Деякі країни-члени Є С побоюються, що вступ України до Євросоюзу змінить баланс сил у блоці на схід, пише видання Вельт.
Тут на Запорожье сколько? девяносто три процента за Россию. Запорожье.
У своєму матеріалі видання повідомляє, що в Україні всі працюють щосили, щоб відповідати критеріям прийому у блок. Але великі держави-члени вагаються. За цим стоять не лише побоювання з приводу корупції та судової системи, але й стратегічна причина, йдеться в статті. Якщо Україна вступить до Є С, то стане п'ятою за величиною країною в блоці. У Раді Є С, де рішення приймаються кваліфікованою більшістю, Київ отримав би близько дев'яти відсотків голосів, сказано в повідомленні. Експерти з Європи з Берлінського аналітичного центру порахували, що вага Німеччини при голосуванні знизиться з вісімнадцяти до шістнадцяти відсотків. Тобто вона наблизиться до значення, якого Україна досягне разом із Польщею. Навіть у Європарламенті, в якому Київ матиме від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти дев'яти місць, реформу будуть проводити за рахунок більших держав, які отримають менше мандатів. Україна стане новим центром влади та зрушить баланс сил на схід. І у Києві це знають, сказано в матеріалі.
Володимир Омелян з нами вже на зв'язку в цій годині, політик і боєць двісті шостого батальйону Збройних сил України. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте поговоримо з вами про події на Херсонщині. Знаю, що ви знаєте більше, ніж ми, про південь, що там відбувається. Будь ласка, яка там поточна ситуація станом на зараз і який план, власне, у російських окупантів, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я, на жаль, не маю права це коментувати, бо це компетенція виключно Генштабу і е, Півдня, але е, те, що ми бачимо, що росіяни не будуть е, здаватися, як ми собі очікуємо, та, чи відступати. Тобто вони будуть триматися цей плацдарм максимально можливо. Лише коли буде ситуація для них е, абсолютно безвихідна, тоді можемо очікувати панічний відступ, як це було на Харківщині, чи це було в окремих місцях на Сході. До того я би радив втриматися від будь-якої ейфорії, що це швидко вирішиться.
Але, знаєте, всі політики зараз, політики, представники влади, військові навіть про це говорять, що ну, треба менше так, ейфорії, менше коментувати, але все одно. Згадайте історію, коли там познімали вони прапори, так, свої триколори в Херсоні. І вже от українці почали радіти, в соцмережах перепощувати і говорити про те, що Путін піде з, Путін іде з Херсону. Насправді Херсон – це ж, мені здається, для нього таке принципово, принципово важливе, важливе таке місто, бо фактично вони його тримають з початку повномасштабного вторгнення. І, вочевидь, вони будуть там воювати до останнього патрона.
Ну, Путін може оголосити важливим будь-що, насправді, починаючи від, від праху князя Потьомкіна, закінчуючи пам'ятником Екатерині Другій в, в Одесі. Так? Ми ж бачимо, що пріоритети цієї влади, як вони подають їх для внутрішнього споживання, міняються буквально щодня і щогодини, і тут немає якихось констант. Але тим не менше на правому березі Дніпра сконцентровано достатньо серйозні сили російського угрупування, і поза тим, що вони деморалізовані, поза тим, що вони мають серйозні проблеми з логістикою, все одно це великий шмат їхнього, їхньої армії. Але е, Збройні сили України продовжують наступ. Ми продовжуємо тішити українських громадян величезними втратами російської армії. Ви бачите навіть з публікованих офіційних даних, це щодня шістсот, сімсот, тисячу е, вбитих москалів. Тому е, я думаю, що з таким темпом Росія скоро закінчиться. Єдине питання, щоб в нас було достатньо боєприпасів і сучасної зброї, щоб наше просування коштувало якомога менше жертв для українців.
Ну, для цього нам потрібна підтримка наших міжнародних партнерів. Давайте з вами поговоримо про те, як надання цієї підтримки, обсяги, так, можуть змінити проміжні вибори до Конгресу, які відбудуться вже сьогодні. А вочевидь, більшість експертів, з ким я говорила, так, сьогодні в ефірі, говорять про те, що навряд чи це зміни, так, об'єми поставок, фінансову допомогу. Ви як вважаєте? Ну, результати виборів маю на увазі.
І я теж на це сподіваюся, тим більше ми пам'ятаємо, що в історії республіканці завжди е, були, скажімо так, більш сконцентровані на воєнних діях, аніж демократи, і Байден нас навпаки приємно тішить, міняючи політику навіть демократичної партії стосовно війни в Європі. Е, Ми маємо дійсно зараз дуже напружену ситуацію, вона стосується передусім одного штату, і за моєї пам'яті це вперше три президенти агітують за демократичну партію одночасно. Тому я би дуже хотів, щоб Байден зберіг нинішню ситуацію в Конгресі, але це все залежить від виборців, безумовно, американських, як вони вважатимуть. Це оцінка не ситуації в Україні, це оцінка внутрішньої ситуації в Сполучених Штатах, і це політика, тому ми можемо на цьому етапі спостерігати.
А чи може бути таке, як ви вважаєте, що республіка... республіканці захочуть оголосити, приміром, імпічмент Байдену? Чи є в них такі повноваження?
Ну, ви знаєте, може бути все, що завгодно, але е, мені здається все-таки, що е, є суттєва різниця між республіканською партією як такою і тим крилом республіканської партії, які слідують за Трампом. Е, бо інколи це видається взагалі різні партії. Е, і я думаю, що у нас попереду ще дуже багато цікавих історій, чим Трамп насправді займався під час свого президентства, особливо контакту з Російською Федерацією.
Давайте ще поговоримо в контексті цього про епізод, який, ну, досить таки вагомий, так, в історії Сполучених Штатів. Це те, що вчора, мабуть, ви бачили інформацію, Пригожин сказав, що вони там втручались і будуть надалі втручатися в американські вибори. То у мене перше питання: є якась управа на цього Пригожина? Це перше. А друге, яку роль він зараз відіграє в Російській Федерації? Він хто для Путіна в першу чергу?
Пригожин – це Распутін Миколи Другого сто років тому назад. Він відіграє таку саму роль в розвалі Російської імперії, як і Распутін на початку двадцятого сторіччя. Путін абсолютно свідомо йому віддав повноваження критикувати і багато в чому відповідати за воєнні дії на Східному українському фронті. Тому і відповідальність Путіна буде повною. Ми бачимо, що вояки Вагнера, окрім того, що вони прекрасно оснащені і е, мають доступ до сучасних видів озброєння, нічим здивувати особливо не можуть. Тобто це такий ж самий зброд, який вони зганяють свою армію через мобілізацію, тільки єдина різниця, що там зеки і там люди, яким вже нічого втрачати. Але ще раз нагадаю, що вся професійна російська армія, в тому числі і приватних військових компаній, вже є знищеною. Тобто вони зараз набирають новий ресурс, який не представляє такої великої загрози. Питання лише в їхній кількості, питання лише в ракетних обстрілах, на які, на жаль, Україна досі не має чим відповідати, бо я таки не почув про наші розробки, які будуть застосовані найближчим часом на полі бою.
Ну ось НАСАМС же ж приїхали в Україну, то сподіваємось, прикриють вони хоча б частково наше небо.
Ну, я теж дуже на це сподіваюся, хоча насправді не зовсім протиракетна оборона. Ми розуміємо, що загроза ракетних ударів тільки зростатиме після отримання з Ірану, а це вже майже можна говорити як доконаний факт. І одна річ очікувати і просити, інша річ виробляти своє. От що ми виробляємо своє і що ми почали виробляти своє за дев'ять місяців війни, я досі не чую і не бачу, особливо в контексті державного замовлення, не волонтерських проєктів, не самостійних розробок, а власне державного замовлення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.